В Ужгороді шахово відзначають День Соборності України, а саме цьому святу присвятили черговий турнір.
Грає 53 учасника з різних куточків України: Київ, Львів, Дніпро, Запоріжжя, Попасна, Херсон. Учасники розбиті на 5 груп. Дві групи грають з записом по 60 хвилин на партію, а три грають в рапід по 15 хвилин. Наймолодшому учаснику 4,5 роки, найстаршому 75 років.
Особливо активно беруть у змаганнях участь діти, дехто вже грає півжиття.
Мені 10 років, займаюся шахами 5 років. Моя улюблена партія – це двох коней. Відвела на шахи мене мама, записала, і мені дуже сподобалось. А люблю я шахи за те, що вони дуже гарні, не знаю, мені просто подобається.
Юні шахісти не впадають у розпач через поразки і завжди налаштовуються перемагати. А ще розуміють корисність улюбленої гри в житті.
Ця гра дуже розвиває інтелектуальні здібності, і коли ти граєш в шахи, ти розвиваєшся, ти вже навчаєшся планувати собі наперед і, ну, в шахах ходи, далі ти надалі от вже навіть в звичайному житті, наприклад, планувати різні, ну, своє життя.
Турнір триває не один день, отож переможців у усіх групах буде названо невдовзі.